Поїхали. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Коліно і нахиляємось. І один. Животом складаємось на ногу. Від куприка до маківки рівна лінія. Кожен працює в своїй амплітуді. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. До кінця десять. Завертаємо праве стегно і повертаємо назад. Поїхали. Один, два. Завернули і посадили. Три. Спокійно працюємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чередуємо ліве коліно догори. Раз. Завернули стегно. Два. Ліве. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємо праве коліно догори. Один. Повернули. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Останній. Десять. Підняли і пружинка. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Піднімаємо, переносимо.